Доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Якщо чесно, сьогоднішнє відео у нас трохи таке із запізненням, воно мало б вийти трохи раніше, але якось так склалося, що знімаємо його сьогодні. Буде сьогодні доволі багато цікавого матеріалу, буде в основному це Україна, філателія, нумізматика, так що про все це по черзі. Ну, давайте почнемо з такої доволі цікавої стопки монет. Це було там у нас інтернет-розпродажа в інтернет-магазині від ен бе у. Мені там вдалося, скажімо так, вихопити шість монет. Ну і зараз по черзі я вам покажу, що ж такого цікавого мені там вдалося взяти. Перший у нас ось Агагангель Кримський, дві гривні. Це у нас двадцять перший рік, серія особистості. Далі, це у нас Василь Стефаник, рік той самий, двадцять перший. Ну, наперед хочу сказати, що всі монети підуть мені в обмін. Далі, так, ти в нас хто такий? Так, український вчений, суддя Міжнародного суду ООН Володимир Корецький. Так, це у нас монета двадцятого року. Ну, ця монета в мене теж є, але треба перевірити, бо я щось, якщо чесно, я її не пам'ятаю. Ну, але буду вірити, тому що коли вибирав, дивився, то всі ці монети в мене, в принципі, були. Так, четверта монета. Тут ми бачимо вже двадцять другий рік. Це у нас університет. Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова. Ну, у мене вже є така монета, я нею помінявся. Ну і ось у мене з'явилася на обмін Бекетов, теж е, перша така. Далі, ну, це, можна сказати, дві монети, вони схожі. Е, так, це в нас ось вона Миколаївська астрономічна обсерваторія і астрономічна обсерваторія Львівського університету. Це у нас монети двадцять першого року, п'ять гривень. Ну, ці монети теж в мене вже є, тому, як бачимо, всі ці монети підуть мені в обмін, на продаж. Ну, одним словом, подивимося, а можливо, щось я розіграю. Ну, як то кажуть, час покаже. Ну, а тепер давайте перейдемо до філателії. І першим предметом, який я хочу вам показати, це буде ось такий конверт, який є. Це конверт першого дня «Зброя перемоги». Адресу ховаю, тому що він пройшов у нас пошту. Отримав я його від пана Максима із каналу Філателія ТВ. Він там робив розсилку під час погашення, і ось він мені вислав такого конверта. Тому, якщо цікаво, Пропишіть в інтернеті Філателія ТВ, або якщо я не забуду, зроблю посилання під цим відео. Ну, окрім конверта, ще була ось така листівка Харків. В принципі, звичайна листівка, але з іншої сторони не зовсім звичайна. Ну, текст листа не буду показувати, але покажу ось таку печатку. Це печатка міста Героїв Харків. Була введена відносно недавно, двадцять дев'яте вересня. Це там щось у нас з провідною датою. В принципі, ось такий конверт я сьогодні отримав. Зараз ще раз вам його покажу. Ось так він має вигляд. Так, це щодо відноситься конверту. Далі, на сайті Укрпошти, теж в їхньому інтернет-магазині, вони там ж робили деякі оновлення, і додали вони ось такий конверт. Це у нас конверт двадцять другого року. Тираж тридцять сім тисяч, Хведір Вовк. Воно там щось вийшло на початку року, перед самою війною, тому якось тоді я ще дуже філателією не займався, я дужче вже підсів після корабля. Тому цей конверт якось я оминув увагою. Вже потім, коли вийшов каталог монет чи цих марок, які вийшли за двадцять другий рік, я дізнався, що ось був у нас виходить такий конверт. Ну, я їх взяв собі декілька, один покладу в колекцію, ну а інші, ну, планую використати за призначенням, ну або, можливо, теж комусь подарую. Ну, час покаже. Так, є таке діло. Далі, доволі цікаву марку взяв. Ну, почну давайте з такого блоку. Україна мати. Це із моєї колекції. Це я його не брав. Це, хто пам'ятає, у нас на День Незалежності був випущений такий ось аркуш із монументом Україна мати. Ну і тоді якось мені стало цікаво, чи були зображення цього монумента іще на якихось марках. І, в принципі, є ось така марка Радянського Союзу. Ось для порівняння покладемо їх разом. вісімдесят четвертого року, сорок років звільнення Радянської України від німецько-фашистських загарбників. Ось такий має вигляд, тому можемо порівняти, як зобразили марку тоді, в вісімдесят четвертому році, і як монумент показали зараз, в двадцять третьому році. В принципі, в коментарях можете написати, в принципі, без політики, яка марка, яке зображення вам більше сподобалось. Також я дивився з приводу Україна мати. Є доволі цікаві там погашення були відносно сорокової річниці. І, здається, там ще було теж погашення, дуже схоже на те, що було у нас на День Незалежності, тільки там щось, здається, щось пов'язано з річницею Києва. Ну, я обов'язково якось придбаю собі ці конверти, і ми зробимо на них такий огляд, порівняння, що було тоді і що було зараз. Далі, разом з цією маркою, скажімо так, не заради неї я прийняв участь, ну, точніше, її придбав, тобто не вона була головною ціллю, а головною ціллю був ось такий блок. Доволі дорогий, ну і, відповідно, доволі рідкий блок. Краса і велич України, Херсонська область.
Хто пам'ятає, у нас недавно, ну як недавно, цього року, ну, точно на дату не пам'ятаю, Укрпошта зробила оголошення, що продає останні свої блоки Херсонська область. Якщо чесно, не знаю, збрехали вони чи ні, чи це був якийсь просто піар-хід, але було таке, вони їх продавали по п'ятсот гривень. Також вони анонсували, що там частина коштів буде передана на благодійність, здається, навіть на Харківську чи на Херсонську область. Ну, правда це чи ні, ну, але ось, здається, недавно я бачив, що щось вони там писали, хвастались, що вони щось купили, передали кошти на Херсонську область, щось купили. Ну, а я собі ось придбав такий блок, звісно, він коштував не п'ятсот гривень, він, здається, менше коштував, там щось під триста гривень, ну, точно не пам'ятаю. Але я вирішив його собі взяти і поповнити свою колекцію. Доволі цікаво зроблений, він мені сподобався. Ну, такий виділяється з-поміж інших. Так, ну і наступний. Теж інтернет-магазин. Там викинув ось такі аркуші. Це в нас аркуші тринадцятого року, спільний випуск Україна-Марокко, порти. Ну, він мені так сподобався. Ну, бачимо ось такий порт. Тільки яке це місце, я не знаю. Ну, ось, напевно, ось отут. Ага, Одеський морський торговий порт. Так, ось він. Так, оце ми бачимо елеватори, тут щось грузять на нього. Так, отут ми бачимо два порти. Перший порт Україна, порт Одеса. І ось Марокко, порт Танжер. Це у нас аркуш дві тисячі тринадцятого року. Ну, я подивився, порівняв ціни, то на новому аукціоні вони були подорожче, ніж на сайті. Тому вирішив взяти собі аркуш. Ну і взяв не один аркуш, а взяв два аркуші. Тобто один, як то кажуть, собі, один на продаж, на обмін, на подарунки. Тобто час покаже. І далі ще один доволі цікавий аркуш взяв. Ну, в принципі, недорого, п'ятдесят гривень. Ось аркуш таких ашок. Це у нас Богодухів, це у нас дев'ятий стандарт, двадцять другий рік. Це одна, здається, із перших марок двадцять другого року. Я точно не пам'ятаю, яка там була перша, це чи друга, чи третя. Ну, але, скажімо так, це була одна із перших марок двадцять другого року. Стандарт, ну, хоча навіть це можна сказати, остання марка дев'ятого стандарту, ну і одна із перших марок двадцять другого року. Місто Богодухів. Це в мене не перший такий аркуш. До цього я вже взяв ось таку для порівняння ашку. Це в нас десятий стандарт, який тут рік двадцять третій, ну а це двадцять другий. Як ми бачимо, вони змінили розташування. Тобто тут, якщо я правильно пам'ятаю, це у нас альбомне розташування аркушу, а тут ось книжне таке розташування. Ну і для любителів різних там номерків, ось давайте почитаємо. Мій аркуш номер два. Тобто в нерозрізному листу формату А один це був другий аркуш. А попередній аркуш у мене має номер три. Ну і також ще теж відносно недавно придбав ось ще отакий аркуш.
Теж аркуш номер три. Це у нас аркуш із надпечаткою коник. Тобто ось такими аркушами я поповнив свою колекцію. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати свій огляд. Якщо чесно, самий красивий, ну, напевно, не, ну, не красивий, саме довгоочікуваний ось буде вважатися ось оцей блок цього відео. Давно я його хотів і ось нарешті придбав. Е, ну, не знаю, з однієї сторони нічого там якогось там незвичайного, супер-супер, звичайний блок, красивий, ну, але він став доволі рідкий, наскільки я зрозумів. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!